Доброго дня усім присутнім. Сьогодні 19 грудня 2024 року. У нас розпочинається засідання постійної комісії з гуманітарних питань Лопушненської сільської ради. На порядок денний винесено два питання, але склад комісії у нас повністю присутні всі члени комісії, тобто засідання є правочинне, тому можемо розпочинати. На порядок денний винесено два питання. Перше про внесення змін до статуту загальноосвітніх навчальних закладів Лопушненської сільської ради сіл Лопушне, Крутнів, Раславка, Велика Горянка, Старий Олексинець, Новий Олексинець та Башуки. І друге питання про зміну типу та найменування закладу загальної середньої освіти Ростоцької загальноосвітньої школи перших других ступенів Лопушненської сільської ради. По першому і по другому питанню доповідачем буду я. Перше питання про внесення змін до статуту загальноосвітніх навчальних закладів. Відповідно до рішення засновника про те, що з січня 2025 року наші навчальні заклади будуть мати свою власну бухгалтерію, вони отримують фінансову автономію. Розглядається питання про внесення змін до статуту. А саме, статут Лопушненської загальноосвітньої школи перших третіх ступенів. Внести зміни до розділу 6 фінансово-господарська діяльність, пункт 6.6 та викласти його у наступній редакції. Порядок ведення бухгалтерського обліку у навчальному закладі визначається законодавством та нормативно-правовими актами Міністерства освіти і науки України та інших центральних органів виконавчої влади, яким підпорядковані навчальні заклади. За рішенням засновника бухгалтерський облік здійснюється закладом самостійно і ведеться своя бухгалтерія. Внести зміни до статуту Великогорянської ЗОШ, також само розділ 6 фінансово-господарська діяльність, пункт 6.6, статут Крутнівської ЗОШ першого другого ступеня, розділ 6 фінансово-господарська діяльність, пункт 6.6, внести зміни до статуту Раславської ЗОШ, розділ 6 фінансово-господарська діяльність, пункт 6.6. Тобто викласти в такій редакції, як і попередній Лопушненський ЗОШ. П'ятий розділ: внести зміни до статуту Староолексинецької загальноосвітньої школи перших третіх ступенів, а саме розділ 6 фінансово-господарська діяльність, пункт 6.5. Порядок і викласти в наступній редакції. Порядок діловодства і бухгалтерського обліку навчального закладі визначається законодавством та нормативно-правовими актами МОН України та інших центральних органів виконавчої влади та за рішенням засновника закладу бухгалтерський облік здійснюється закладом самостійно. Такі ж самі зміни внести до статуту Башутівської ЗОШ. Сьомий пункт: внести зміни до статуту Новоолексинецької гімназії, а саме розділ 8 фінансово-господарська діяльність, пункт 8.5 викласти в наступній редакції. Порядок діловодства і бухгалтерського обліку в закладі загальної середньої освіти визначається законодавством та нормативно-правовими актами МОНу України та інших центральних органів виконавчої влади, яким підпорядкований заклад загальної середньої освіти. Бухгалтерський облік здійснюється самостійно. Керівникам закладів загальної середньої освіти забезпечити внесення змін та здійснити їх реєстрацію відповідно до чинного законодавства. Хто за, з рішеннями ви ознайомлені? В когось будуть якісь питання?
Зрозуміло все. Голосуємо.
Хто за дане рішення? Проти? Утрималися? Рішення одноголосне. Наступне питання про зміну типу та найменування закладу загальної середньої освіти Ростоцької ЗОШ перших других ступенів. Проект рішення про зміну типу та найменування закладу загальної середньої освіти. Відповідно до Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Закону України про освіту, про повну загальну середню освіту з метою приведення установчих документів та типів закладів загальної середньої освіти у відповідність до норм чинного законодавства, змінити найменування та тип закладу загальної середньої освіти, а саме Ростоцька загальноосвітня школа перших других ступенів Лопушненської сільської ради Тернопільської області на Ростоцьку гімназію Лопушненської сільської ради Тернопільської області. Скорочена назва Ростоцька гімназія. Затвердити статут Ростоцької гімназії згідно з додатком. З додатками ми всі ознайомилися. Директору закладу загальної середньої освіти здійснити заходи щодо державної реєстрації змін до установчих документів згідно чинного законодавства. З статутом всі ознайомлені. Я думаю, що можна ставити дане питання на голосування. Хто за те, щоб дане рішення підтримати? Хто проти? Утримався? Рішення одноголосно. На сьогодні питання наші вичерпані і дані рішення щодо зміни типу найменування закладу освіти, а також внесення змін до статуту рекомендовано розглянути на сесії Лопушненської сільської ради.